Мені здається, разом із цим сонцем навіки зайде моє щастя. Невже й справді мені судився Степан? Не Гнат. Коли Степан був вдома, а Гнат ще не женився, я була щаслива. Щаслива була тим, що вічі Гнатові сміялась. А він лютував і ревнував мене до чоловіка. Вирядюсь, бувало, вийду зі Степаном і дражню Гната. Любо кепкувати над ворогом. Мені здається, я ненавидю Гната. Та серце кров'ю обливається через те, що він живе з другою. Чого б я тільки не зробила, щоб знову причарувати його до себе. Я на погибель готова. Мені тепер не страшно. <laughs> Щаслива ти моя доле, ні молодиця, ні вдова. Краще б дівкою зосталась.